Коротенький інформаційний відеоролик про бджолопакети 2023. Попередньо маршрут, по якому будуть їхати наші автомобілі, я зачитаю. Також, якщо вийде, я вставлю якийсь скрін у відео. І так, перший маршрут – це Чернівці, Вінниця, Кропивницький, Дніпро і частково, можливо, Харківська область. Другий маршрут – Чернівці, Вінниця, Біла Церква, Київ, Київ область та частково Чернігівська область. Звісно, що будемо коригувати від замовлення. Яка інформація буде потрібна від вас? Це прізвище, ім'я по батькові, де ви проживаєте, ваша адреса, кількість бджолопакетів, порода бджолопакетів. Потім це все вноситься в договір.